Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Я не сумніваюся, що вам зайде такий формат подачі інформації. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки так само щиро вітаються. Друзі, дивимося на сьогоднішній день, понеділок. А 26 грудня у нас кожен понеділок, ну, спочатку якби такий знервований, трошки напружений, ну а потім читаємо повідомлення нічні, трошки розслабляємося, розуміємо, що десь щось, можливо, буде і відтерміновано, хоча зневажати на повідомлення, особливо в контексті повітряної тривоги, ми не станемо. Я ще й хотів би зацитувати якраз і президента Зеленського напередодні, да, пізно ввечері попередив українців, що Кацапстан спробує зробити кінець року темним і складним. А насправді ще до кінця року якраз от ці дні лишається фактично весь тиждень, та що весь тиждень будемо спостерігати і, в принципі, розуміючи, що енергетики зробили на Різдво диво. Ну, я не знаю, як в ваших містечках, містах, але знаю, що ситуація все одно з самого початку була ліпша, ніж в Києві. От, але в Києві, ну, от реально дива. Не буду багато розповсюджуватися відносно цього, бо, знаєте, як тільки багато в нас починають вихвалятися, що там десь щось якось ми тут, то одразу кацапи починають нервувати. Так що, щоб не наврочити, краще спокійніше. Але реально от кажу, що погоджуюсь абсолютно, що кацапи будуть пробувати зробити кінець року темним і складним. Можливо, навіть і сьогодні вони планували це робити, але бачите, так історія повертається, що вже вночі в нас є яскраві повідомлення якраз з того аеродрому Енгельс, де розташовані за різними даними, там від двох десятків до 25 було зосереджено літаків, там Ту-90, ці ще там чи Ту-90, і Ту-160, ну, одним словом, ці всі ракетоносії, які в тому числі були передані свого часу Україною кацапам, там в силу газових заборгованостей, речей, пов'язаних з Будапештським меморандумом. Але ми, да, були там ці літаки, мабуть, і готувалися. Це ж важко сказати, ми то з вами точно не знаємо, сьогодні вони готувалися, завтра вони готувалися. Але з'явилися близько другої ночі, ну, за київським часом, повідомлення, ну, передруковані із їхніх енгельсовських місцевих пабліків про те, що пролунало два потужні вибухи якраз цієї ночі на військовому аеродромі стратегічної авіації. При тому далі там кацапські офіційні засоби масової інформації теж почали давати цю інформацію в плані того, що є вибухи, типу ми не знаємо, а що, а як. А влада там вийшла одразу, що це цивільні об'єкти не постраждали, шибки не повилітали, хоча місцеві писали, що яскравість, потужність і вилетіли шибки. Причому в деяких пабліках навіть, знаєте, писали, що попередній прильот, він був пов'язаний з таким, якби, гулом таким великим, а це, каже, свіст був. Тобто, може, ракета полетіла, ми не знаємо, можливо, це і прибульці якісь, і дійсно буде розбиратися там їхня кацапська військова прокуратура, але коли зійде сонце, я не сумніваюся, і супутники, фотокартки з космосу, все це будемо, ми побачимо Що, де, коли, а найголовніше, скільки. Тому що, знаєте, з одного боку палили, де попало, це теж якби не виключається. А з іншого боку, 120 квадратних метрів пожежі, це реляції кацапської сторони. А потім вони підтвердили, що загинуло 3 людини, бо перед тим місцеві писали, що швидкі там, пожежні полетіли на аеродром. Ну, типу, 4 людини було госпіталізовано, але в усіх повідомленнях заперечувалося, ну, у офіційних повідомленнях заперечувалося ураження льотної техніки. Типу, пожежа є, загиблі є, але техніка льотна не пошкоджена. Ну і якраз, ну, типу, нам треба ж подивитися, бо в попередній раз якраз точно от один в один кацапи писали, що там кілька людей загинуло, але льотна техніка ніяким чином не постраждала. Хоча, знову ж таки, хотів би сказати, що в деяких місцевих пабліках Енгельса, ну, хто захоче, можете покопирсатися, дуже легко її знайти, є інформація про те, що є уражені літаки. В множині вони написали, тобто не один, кілька, скільки, не знаю, один, два, три. Знову ж таки, чекаємо, коли вийде сонце для того, щоб подивитися ці яскраві фотокартки з космосу. Це одна новина такої ночі. Інша новина, ну, вона не підтверджена, я би не хотів в доконаному вигляді про це говорити, хоча вона дуже оптимістична, абсолютно, вона повністю співпадає із словами минулого тижня, здається, були в очільника Луганської обласної адміністрації пана Гайдая про те, що там Сватове, Кремінна, і ми будемо мати якісь новини хороші до завершення року. Можливо, воно так воно і буде, друзі, але з того, що є от на дану секунду, де почали писати, що от ми вже зайшли і в Сватове, і в Кремінне, я би ну, не дуже би стояв би на такій позиції, тому що тривають позиційні бої. Кацапи ще й пишуть, перекинули до цього сектору додаткові сили, в тому числі і найманців з ПВК «Вагнер», зокрема колишніх ув'язнених. Але знаєте, от ця інформаційна боротьба, вона з одного боку диму без вогню не буває, да, а з іншого боку, давайте дочекаємося якихось офіційних речей. Тому що, знаєте, це як в історії з Рогозіним. Спочатку нічого, а потім в дупі виявляється цей осколок. І от, в принципі, сьогодні теж вранці, якщо вже цю тему якось фіналізувати, написали кацапи, причому, ну, кацапські ЗМІ, що Рогозін може ще й залишитися паралізованим, при тому, що нинішній, а він ще й виявляється радник, військовий радник армії Кацапстан, не знаю, він про космос їм радив чи що, але знаходиться вже в московському госпіталі, де йому готуються робити операцію. Бачите, скільки днів тягнуть, не знають, що і як. З видалення частин снаряду, ну, осколків, який застряг, ну, вони пишуть, в шийному хребці. А сам Рогозін каже, я лежу, готуюсь до операції, уламок в шийному хребці, залишатися не можна через можливий, залишати не можна через можливий параліч, і добувати теж проблема, думають, як витягти. Ну, там стоїть вже, напевно, і Кобзон, там, типу, ну, з проїзним квитком на концерт. Давай, Дімон, заходь, будемо, значить, все якось, я прошу, хоть не надо. Да, якось в такому плані. І це теж По суті, новина сьогоднішнього ранку. Але, друзі, давайте, щоб не копирсатися в припущеннях, дочекаємося офіційних реляцій, такі як є повідомлення Генштабу Збройних сил України. От на цей ранок ми з вами бачимо і реально розуміємо, що українські воїни б'ються запекло, завзято. І відбиті атаки, от з урахуванням того, що кацапи підтягнули зеків побільше м'яса, біля 16 населених пунктів у двох областях. Тобто кацапи реально зосередилися на Луганському і Донецькому напрямі, ну, Донеччина і Луганщина. На Бахмутському і Авдіївському напрямах противник обстріляв позиції наших військ в районах понад 20 населених пунктів. На Волинському, Поліському, Сіверському і Слобожанському напрямах обстановка залишається без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність вздовж державного кордону. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Це офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України, тому що теж бачив, ви мені писали, ну, друзі, інформаційно-психологічна спецоперація, вона триває. Да, діячі там колишні українські типу журналісти, да, писали, що, ну, які знаходяться не в Україні, ви розумієте, про кого я говорю, що типу все з 25 на 26 на 26 все попруть, Ковель, тримайся там, да. Ну, звичайно, щоб всі трималися, але ми ж не розслабляємося, ми розуміємо, що якраз з того боку є сили для того, щоб ми не підкріпили свої позиції, свої перспективи якраз на східному фланзі. Тепер стосовно теж, от, за інформацією Генштабу Збройних сил України, противник продовжує зазнавати втрат в місті Старобільськ на Луганщині. От таким чином в обладнаній кацапами військовий шпиталь за останній час, буквально от цей день, доставлено понад 50 важкопоранених військовослужбовців кацапів. А в Горлівці на Донеччині через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку. Є потреба. Я, до речі, в цьому зв'язку, друзі, хотів би сказати респект і уважуха Херсону. Вчора був заклик здавати кров, я теж сказав про це і бачу, що інші колеги, так би мовити, по цеху, і от реально люди прийшли, велика кількість людей здавали кров для поранених от під час цих кількох обстрілів Херсону. Молодці, спасибі. Ми круті, українці просто супер. І в цьому контексті авіація Сил оборони впродовж минулої доби завдала 5 ударів по районам зосередження особового складу кацапів, устаткуванню, матеріально-технічних засобів, а також наші ракетники-артилеристи уразили 9 пунктів управління, 2 райони зосередження живої сили і 2 інших важливих об'єкти противника. Серед цих важливих об'єктів противника є інформація про ураження певного штабу, де сиділи, ну, там ледь не генерали. Поки що ми не верифікуємо, не підтверджуємо, тому що немає реляції від Генштабу. Але така тема вчора теж мусувалася, і на ранок, я думав, підтвердять, не підтверджують. Ну, було б занадто добре, бо там якраз говорять про велику кількість загиблих там в рівні трьох зірок цих полковників і вище. Ну, дочекаємося, звичайно. Так само, як і дочекаємося планів наших на майбутнє, і вони безпосередньо будуть лежати всередині щорічного послання президента Зеленського Верховній Раді України. На відміну від Путлера, звичайно, наш президент не скасовує цих обов'язкових заходів. Ну, преса поки що наша засоби масової інформації так повідомляють, бо, звичайно, ми ж дізнаємося про це звернення вже, напевно, від нардепів, яких будуть збирати на якесь число, на якусь дату. Ну, президент Володимир Зеленський виступить перед народними депутатами в Верховній Раді, ну, в парламенті щодо ситуації в країні. Уточнюється, що якраз буде всередині приміщення парламенту, і це відбудеться точно до кінця року. З міркувань безпеки влада не анонсує і не називає час виступу президента. Про що я кажу, чому, ну, секретність, звичайно, це ж заходи безпеки. А минулого року, якщо ви пам'ятаєте, якраз звернення президента було 1 грудня. Ну, основний зміст, основний сенс, він розкаже про те, що відбувається в країні, наскільки це можна говорити. Ну і, звичайно, буде говорити про наступний рік, чому, власне, і присвячений цей виступ. Причому один з головних ребусомейкерів України, пан Єрмак, якому то жартують, треба, щоб подарували клавіатуру для комп'ютера. Ну, він таку фішку собі знайшов, він дає короткі повідомлення, там малюючи якісь знаки, і люди там собі, значить, щось фантазують. Але написав нам 2023 дорівнює 1991. Я думаю, що якраз в цьому ключі буде виступ президента про те, що основне завдання і якби наш план, наша перемога – це вихід України в 23-му році на кордони 1991 року. До речі, там так само трохи пізніше з'явився в нього пост відносно, ну точніше не відносно, а паралельно, отак от я скажу, паралельно із тим, що пішов розгон по Кремінні і Сватовому. Ну, він написав: "Спокійно, майте терпіння", а потім через годину поставив жирний хрест. Ну, типу, як плюс, знаєте, як погоджується, плюс, плюс ані, там, плюс, ну, в хорошому, типу, да, підтверджую. Да, чи поставив жирний хрест на угрупуванні кацапів, чи поставив жирний хрест на якийсь план. Ну, одним словом, от такі нічні події, з якими ми розпочинаємо цей тиждень. Да, друзі, от відносно цього штабу, от якраз таким чином, що Херсонська область там, цей штаб окупантів був знищений в районі села Забарине Херсонщини, уражено штаб окупантів, де проводилася нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Кацапстану. В результаті от 70 до 70 військовослужбовців отримали поранення.
Кількість загиблих, от ми чекаємо, чекаємо, коли все плюс-мінус точно буде доведено з прізвищами, фотокартками, а ми це вміємо, звичайно, да, і в телеграм-каналі Василь Климчук ви одним із перших це все побачите. Тепер відносно активізації рухів кацапів, якраз в контексті знищення цього штабу. Як повідомляє радник міського голови Маріуполя в екзилі пан Андрющенко, кацапи продовжують перекидати велику кількість військової техніки в напряму Бердянська і Маріуполя, тому і нарада була, мабуть. Також з Кацапстану прибули додаткові підрозділи. І от, як пише пан Андрющенко, велика кількість техніки зайшла з боку Кацапстану і рушила через Мангуш в напряму Бердянська і Мелітополя. Колони частково доформовувалися в селищі Агробаза. Частина техніки і живої сили, яка базувалася в Урзуфі, була перекинута на Мангуш і включені в склад колони, що були сформовані в Маріуполі і в Агробазі, рушили разом. Жива сила на вантажівках з причепленими пушками малого калібру були переміщені з Урзуфа в бік Бердянська. Малого калібру — це, напевно, 45-ки зняті з пам'ятників. <laughs> Додаткові підрозділи прибули з Кацапстану. Розселення відбулося в районі так званих Кам'янських дач під прикриттям великої кількості цивільних громадян. Тут так от сказав радник міського голови Маріуполя. Звичайно, для чого серед великої кількості цивільних громадян? Ну, прикриваються, звичайно, від можливих ударів української артилерії. А тепер, друзі, нагадує просто оперативне командування «Південь», що кацапи почали запроваджувати оцю велику затяжну комендантську годину. Це просто, щоб всі були уважні і пам'ятали. Передайте, можливо, там своїм родичам, літнім людям, батькам, можливо, в когось залишилися там, не знаю, дідусі, бабусі, багато їх просто відмовлялися виїжджати. Я сам знаю, як мої товариші намагалися вивезти своїх от дідів, ну, діда і бабу. Вони сказали: ні, ми не поїдемо ніколи. Ну, про всяк випадок, просто 10 діб в деяких тимчасово окупованих населених пунктів для того, аби ну, намагатися послабити український рух спротиву. У деяких населених пунктах вони запроваджують таку комендантську годину впродовж 7, а в деяких місцях і до 10 діб, для того, щоб місцеве населення абсолютно не мало змоги виходити із домівок. Зокрема, це може бути також обумовлено, що вони дуже хвилюються через потужність всезростаючого українського руху у супротиву, який не дає їм спокою там, де от не дістає якраз українська артилерія і реактивні системи. Ну і плюс вони ж розміщують в житлових, ну не те щоб кварталах, а в населених пунктах, да, скажімо так, свої підрозділи, і вони дуже переживають, щоб вони там не було чи вибухів точкових, якраз закладеною вибухівкою, чи там зникнення патрулів, які ходять, щось таке. Так от, очільниця прес-центру оперативного командування «Південь» пані Гуменюк зазначила, що загарбники мають величезні втрати якраз через роботу нашого супротиву. До того ж, вона додала, що кацапи стягують в окуповані населені пункти навіть поліцейські загони. А я вам говорив про 500, ця Росгвардія приїхала туди, ну як поліцейські по суті.
Навіть поліцейські загони з інших територій Кацапстану, тимчасово окупованого Криму, оскільки їм не вистачає сил навіть для регулювання порядку в своїх підрозділах, тому що там дуже нестійкий моральний дух, ви ж розумієте, про що йдеться. Окрім того, кацапам також потрібно виявляти людей з проукраїнською позицією, які готові підтримувати і забезпечувати там необхідними ресурсами роботу руху спротиву, українського спротиву. От чим вони займаються. Тепер якби бачення наступного року. Все частіше і частіше ми будемо з різних джерел чути прогнози. Вони, звичайно, ну, мають право на життя, абсолютно. Це не факт, що якби вони будуть реалізовані, тому що деякі джерела, вони з'являються тільки зараз. Ми ж з вами ж пам'ятаємо, які джерела говорили те, чого <laughs> ніхто не міг спрогнозувати ще наприкінці минулого року, на початку цього року. Але тим не менш я маю це сказати, бо, як вважають в Німеччині, це німецькі ЗМІ з посиланням на Міноборони Німеччини. Теж якби це все завуальовано, не названі джерела тощо, але така думка вона присутня і буде розкручуватися. Краще ви від мене це почуєте, чим будете там читати в фейсбуках якісь інтерпретації. Отже, німці так говорять, що новий наступ Кацапстану, ймовірно, розпочнеться в квітні 23-го року і буде неминучим. А Кремль розраховує на допомогу Білорусі. Це, в принципі, вкладається, чи, можливо, це написано за мотивами славнозвісного інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного, який, до речі, сказав, що ми думаємо, що так буде, він може це піти, але не факт, що це відбудеться. І, звичайно, ми до цього готуємося. От така, якби, такий фундамент цього інтерв'ю. Але внутрішній документ показує, що в Берліні мають чітке уявлення про те, що кацапи планують і як вони будуть діяти в Україні в новому році. Можливо, два сценарії. Перший – вторгнення Кацапстану на підконтрольну Україні частину Донбасу. При цьому варіант Путлера такий, він базується на розрахунок на допомогу Лукашенка. Білоруські війська будуть використані як загроза і відволікаючий фактор від реального наступу кацапів. Ну, те, що плюс-мінус зараз відбувається. З одного боку, Лукашенко із своїми військовими утримує біля кордону певну частину українського війська, не даючи нам можливості, як я вже казав вище, підкріпити свій східний фланг. А з іншого боку, вони там щось за рахунок якоїсь величезної мобілізації, не знаю, там підготовки, кинуть щось для того, щоб все ж таки просунутися і через Бахмут, і туди далі піти, там Краматорськ, ну, типу, зайняти те, що адміністративно називається Луганська і Донецька область. Це перший сценарій. Другий сценарій, який німці малюють, білоруська армія візьме участь у війні, але зразу пишуть, це малоймовірний сценарій. Тоді Путлер хотів би завоювати всю Україну, а білоруські війська пішли б в наступ на Київ, а кацапи на Донбас. Ну, я просто хочу уявити, як білоруські війська підуть в наступ на Київ. Ну, мені здається, що з самого початку ця версія виглядає авантюрною. Ну, окей, але я кажу, я мушу вам про це повідомити.
Також окупанти могли б завдати удару і по заходу України. А для цього сценарію потрібна кацапська загальна мобілізація. Ну, окей. От те, що пишуть німці. При тому, що якраз речник східного угрупування військ, наших військ Сергій Череватов сказав так, що кацапи сподіваються розпочати ще один наступ на додаток до тих атакуючих дій, які вони роблять зараз під Бахмутом і Авдіївкою. Мова йде про Лиманський напрямок. І він підкреслив, що схід України залишається головним театром воєнних дій, де ворог зосередив найбільше сил. Щодоби кацапи застосовують ствольну артилерію, ракетні системи залпового вогню, танковим вогнем намагаються вражати українські позиції, використовує авіацію. При тому, що кацапи намагаються просуватися за трьома основними напрямками. От як він каже, Бахмут, Авдіївка і зараз буде пробувати на Лимані. А українські військовослужбовці під постійним шквалом вогню, проявляючи масовий героїзм, не дають ворогові прорвати нашу оборону і завдають йому системних втрат. Це от буквально з поля боя повідомлення, і за його словами, лише от за цю добу на Бахмутському напряму там щонайменше 5 десятків вбитих і 80 поранених кацапів. Ну, з того, що вони пхають. Ще, друзі, ми ж готуємося. Якщо ми там розглядаємо ці сценарії, Білорусь, чи війська білоруські, чи з кацапами, чи вони якось ідуть. А теж вчора були повідомлення, пам'ятаєте, особливо кацапи мені сподобалися, їх пабліки: в Києві вибухи, в Києві вибухи. Так всі, як в Києві вибухи, а де були? Ну, хтось чув, напевно, да? В Києві вибухи, а потім з'ясувалося, і, ну, треба, я не знаю, можливо, би було б непогано прокомунікувати і попередити, що будуть вибухи, бо ми то з вами знали, і потім командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв підтвердив, що відбувається там навчання чи перевірка сил оборони Київщини щодо протидії диверсійно-розвідувальним групам ворога. Тобто, за легендою, противник намагається висадити тактичний повітряний десант і здійснити захоплення важливого державного об'єкту. Підрозділи Збройних сил України в взаємодії з підрозділами Нацгвардії здійснили знищення транспортних гелікоптерів в повітрі і нанесли вогневе ураження по передовому загону, який намагався, за легендою, я ще раз підкреслюю, це навчання були, це ж не те, що якби в реалії, який намагався захопити відповідний плацдарм для подальших дій. Ну і про вибухи, які чули кияни, значить, пояснили, що відбувалося навчання, була перевірка, і сам командувач уточнив, ну, для того, щоб заподіяти вогневе ураження, навіть під час навчань треба було робити маневр артилерії. Ну, от десь бабахнули, десь от Це ті вибухи, до яких ми, до речі, були, ну, плюс-мінус, да, в звичному режимі якраз на початку березня, да, от ті, хто, ну, в Києві залишався, <laughs> всі все прекрасно знаємо, і знали тут точно, що десь артилерія гупає, не ракетна приліт. Да, відносно прильоту, тут же ж щось в кацапів з авіацією. Насправді, от білоруська ця моніторингова група, білоруський Гаюн, розказує про те, що буквально напередодні, коли оце була повітряна тривога, то в небо злетіли не всі оці винищувачі, які є в кацапах. Ну, ті, що ми знаємо, Міг-31, що носять ці гіперзвукові балістичні кінжали. Тому що в одному, каже, в одному з цих винищувачів сталося загоряння двигуна. Ну, типу, такі пошкодження, що не дозволяли цій машині взагалі здійснювати польот. Чи тут винен вік машини, тому що, ну, експерти ж говорять, що оці конкретно моделі випускалися з 75 по 94 рік, ну, як стали на озброєння в 81-му. Ну, так порахуйте, скільки вже більше 40 років цим поважним кацапським винищувачем, чи щось там, можливо, льотчики перегазували. Але факт якраз тимчасового виведення з ладу потенційного джерела смерті для українського народу в Різдво, ну, вважається, що це, <laughs> будемо вважати, що це теж диво. Ну і з урахуванням температури, да, я вже давно, я не знаю, може ви бачили колись, чи, ну, якби 10 градусів на Новий рік, плюс це якраз привіт Путлеру від всіх сил, що є зверху, да, що в нього нічого абсолютно не вийде. Хоча обстрілювати буде, ми в цьому не сумніваємося. І от українське командування якраз відзначило закономірність цих обстрілів кацапських. Вони більше застосовують крилаті ракети в день, а іранські дрони вночі. Оце речник повітряних сил пан Ігнат говорить, радіолокаційно дрони видимі, але візуально до них прив'язки немає. Їх збивати стрілецькими, ну, ви розумієте, да, стрілецькими засобами, це кулемети зенітними гарматами фактично неможливо, коли вони вночі, їх не видно, куди стріляти. Тому, власне, от така відмінність, бо дрони це приблизно з 11 до 12 ночі, а ракети більш в денний час. Ну і ще, ну, якби для того, щоб виснажувати нашу протиповітряну оборону, ракети, щоб ми проти дронів запускали там, чи літаками збивали, бо їх, ну, фізично вони ж не мають там якихось габаритних вогнів навігаційних. От тому саме так от і використовується. При тому, що система Петріот, да, теж, яка би закривала українське небо до певної міри, теж не про дрони, а про ракети, особливо балістичні. І чим більше, тим краще. Це ж зрозуміло. І Якраз надзвичайно повноважний посол України в США пані Маркарова сказала, що в Україні вже працюють над тим, щоб США передали більше систем протиповітряної оборони «Петріот». Ми можемо не тільки очікувати, а і працюємо над цим. Я можу процитувати президента Зеленського на його прес-конференції з Байденом. Я можу сказати: дякую за систему «Петріот», і наступний меседж, що нам треба більше «Петріот». То ми теж це речення цитували. І каже пані Маркарова, я сподіваюся, що ми зможемо контрактувати на майбутнє деякі системи. Ну, добре, за її словами, вже є конкретні результати візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. З моменту виходу, каже президента, з Конгресу, там дуже сильно активізувався процес ухвалення рішень. Ми вже маємо за добу, поки поверталися до України, конкретні серйозні результати і законопроект про можливість притягнення кацапських злочинців до відповідальності. І якраз у США і допомога Україні 45 мільярдів доларів, і поправки надання повноважень прокурору США про використання конфіскованих кацапських активів в якості допомоги Україні, і робота по безпековому пакету, в якому є Петріот, але там не тільки вони, там багато цей Петріот, а багато інших можливостей і спроможностей. Ми про це теж з вами говорили, що очікуємо від Америки в цьому пакеті якесь зрушення в плані все ж таки зміщення фокусу, зрушення у зміщенні, правильно, фокусу від суто оборонної допомоги до якихось елементів наступальних спроможностей, потенції якраз Збройних сил України. Ну і в цій частині треба так поставити знак оголосу, і це я зроблю за допомогою міністра закордонних справ України пана Кулеба. Кулеба, він каже, що ми отримаємо все необхідне озброєння, це питання часу. Моє враження таке, якщо підсумовувати всі залаштункові розмови, не тільки в Вашингтоні, а й в інших країнах, то висновок такий: вся потрібна і необхідна зброя буде для України, але це питання часу. Чому її не можна надати одразу? Ну, всіх логічне запитання. Тому що є психологічні, логістичні і навіть політичні причини. З цими всіма причинами потрібно працювати, і ми це робимо. Це не тільки питання небажання, ніяких табу вже в питаннях поставок зброї сьогодні немає. Навіть, от бачите, зенітно-ракетні комплекси «Петріот», рішення про постачання яких привіз президент Зеленський з Вашингтона, найкращий доказ цьому. Так сказав пан Кулеба. Але, звичайно, ми з вами розуміємо, що і кацапи намагаються не сидіти, склавши руки. І з одного боку, да, в них величезна проблема зараз із Китаєм, а це опосередковано з Північною Кореєю. Ви знаєте, що спалах коронавірусу якраз в Китаї зупинив там багато транспортних ланцюжків від Аліекспресу до постачання чогось такого в Північну Корею, що можна було би потім перебити лейбл і відправити якби від Кім Чен Іра до Путлера. Да, ці проблеми є, але в них залишається Іран. І про цю складність з Іраном і вже є відомо, що натомість пропонують за дрони кацапи в наступній частині. Ми обов'язково поговоримо. Друзі, ви, будь ласка, не перемикайтеся. Дякую, що ви залишаєтеся На YouTube-каналі Василь Климчук. Якщо не підписані, будь ласочка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, там є пальчик такий догори. В піктограмочці під цим відео натисніть, це нічого не вартує, але просто дійсно дасть можливість крутитися цим алгоритмом YouTube. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Щиро дякую патреонам, спасибі спонсорам каналу за те, що підтримуєте мою роботу, надихаєте, стимулюєте, і ми пхаємо з вами далі. Щодня в такому от інформаційно насиченому режимі пхаємо далі. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваш час, що ви подивилися. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви мені не хворійте і не перемикайтесь. Слава Україні!